Послухав я ваш Cyberpunk і зробив такий скетч. Ось мої роки це називали не Cyberpunk Arpeggiator, а 303 Acid. Знову таки синтезатор від компанії Roland. Взагалі ці Roland такі суетологи, стільки всього наробили на любий смак. Ми ще не раз з ними зіткнемось. Але у цього синтезатора прям дуже цікава історія. 81 рок, у світ виходить 303, і Roland його позиціонував як бас-синтезатор для заміни бас-гітаріста. Тобто, уяви, виступає умовний Поплавський на весіллі, басиста немає, і хтось вмикає замість баса ось цю машинку.
Кропива ти моя, кропива.
Roland зняли продукт з виробництва. Але його залишки знайшли електронні продюсери та зробили цілу еру acid house та техномузики. Ну ти тільки послухай. Це ж Prodigy, це звук рейва. Roland просто не вгадали з цільовою аудиторією. Прикол, да? Зняти з виробництва революційну іграшку. Game changer. До речі, якщо вся ця історія тобі близька, то раджу подивитись фільм Лаурен Гарньєр «Електрошок». А ми переходимо до практики. По старинці буду показувати на Serum, хоча нещодавно вийшов емулятор 303 від компанії Arturia. Але якщо мені не зраджує пам'ять, то в інеті є багато безкоштовних емуляторів цього приладу. Хоча це не обов'язково. Дуже простий тембр. Один осцилятор. Заходимо у вкладку аналога, обираємо Acid, що ж це може бути? І навіть якщо в тебе немає Serum, звичайна пила ось так справиться з цією задачею. Заходимо у вкладку фільтр та вибираємо любий low-pass або band фільтр. На зріз взагалі залишаємо cutoff по центру, це вже потім, коли в тебе буде партія, можна його трохи автоматизацію покрутити у різні сторони. Резонанс ставимо побільше, наприклад, на 2. Це одна із головних рис цього тембру, а друга — грамотно вкачати в нього як можна більше сатурації по типу овердрайву та дисторшену. Тому і піднімемо драйв та FET. Також треба не забути увімкнути режим моно та легато, як у справжньому Роланді. Переходимо до першого енвелопу та робимо його більш коротким. І трохи додаємо його до нашого cutoff а. Також можна до резонансу. Переходимо у вкладку ефектів. Головне додати дісторшена. Драйв на всю, мікс на 50. Я би ще додав компресора в режимі multiband, мікс на 10, трохи хайпера, трохи діменшена, та й трохи хола. І пам'ятай, що головне грати арпеджіо, тобто перебором. Я просто додав вбудований Arpeggiator в Logic на 1/16. Ну все, тепер ти Cyberpunk мастер. Зберігай собі, користуйся та підписуйся.